Сьогодні ми в гостях в вінницької компанії Vet House мережі ветеринарних центрів. В рамках продовження проекту Академія енергетичної стійкості ми подивимося, де ми можемо допомогти ветеринарним центрам Vet House, ветеранському бізнесу з Вінниці бути ще більш стійкими і ефективніше застосовувати доступні компанії енергетичні ресурси і сталі рішення.
Ми використовуємо велику кількість діагностичного, лікувального обладнання. Якщо запланована хірургічна операція, ми її не можемо перенести. Тому саме ця стабільність для нас є критичною. Електрика там і енергоносії в структурі витрат нашої компанії займають не основне місце, відсотків на 95 залежні від наявності цих ресурсів. Значить, з екранчиком це в нас установка управління вентиляцією на першому поверсі і розподільчий щиток по першому поверху.
Один з найкращих способів продіагностувати системи вентиляції – це наскільки співробітники комфортно себе почувають в приміщенні і чи вони вимушені відкривати чи не відкривати вікна. В кількох зонах, в кількох кабінетах центру ми бачимо, що люди відкривають вікна. Це означає, що в нас десь є розбаланс і по теплу, і по приточно-витяжній вентиляції. Що нам каже ця гребінка теплої підлоги? Вона каже про те, що в нас доволі грубе налаштування температури в приміщеннях. Тут має сенс встановлення все-таки інтелектуальних дистанційно керованих термоголівок, які зав'язані на датчики температури. Проблема номер раз – це вентиляція. Дійсно відчувається, що проектанти не дорахували або по потужності, або по діаметру повітропроводів. Коли у вас співробітники припинять відчиняти вікна і коли їм буде комфортно, це означає, що у вас запрацювало зональне управління по температурах, і це дасть також хороший результат для вентиляції. Друга річ – це відсутність системи зворотнього зв'язку. За рахунок того, що у вас немає системи гнучкого регулювання, ви перевитрачаєте по теплу. Те тепло, яке ви згенерували, співробітники випускають на двір.
Вважаю візит однозначно успішним. Ми актуалізували ряд питань, які можна покращити в нашій роботі. Про деякі проблеми ми знали, але не знали, як вирішити, і Роман підказав. А такі проблеми, як з гребінками теплої підлоги, то ми й не знали, і, ну, що в нас є ця проблема. Ну і тепер, звісно, невідкладно ми будемо працювати над усуненням недоліків, закупимо систему термодатчиків, датчиків якості повітря. Зробимо систему, яка буде це в автоматичному режимі нам регулювала цю теплоподачу.
Ці ідеї можуть дати основу для того, щоб далі працювати з проєктантами, з підрядними організаціями під час розширення ветеринарного центру Vet House. А загалом чудовий бізнес, і я радий, що такі системні компанії в Україні створюються і розвиваються.